Віктор Степанюк за своє життя займав чимало посад – від майстра вуличного освітлення до керівника комунального підприємства «Зелене господарство» та голови виконавчого комітету Дубенської міської ради. Під його керівництвом була освітлена не одна вулиця у місті.
Він був моїм першим керівником, як я прийшов на роботу у 2005 році. На той час він був майстром вуличного освітлення, я звичайним електромонтером. За час його було помінено на енергозберігаючі світильники по центральних вулицях міста. З його ініціативи були проведені реконструкція вулиці Данила Галицького, Майдану Незалежності, Замкової, Шевченка, Сурмичі і Грушевського, також вулиця Залізничної.
До виходу на пенсію він очолював комунальне підприємство «Зелене господарство». Ось, і фактично він в деякій мірі його відродив. При його керівництві виконувалося багато робіт по озелененню і по благоустрою нашого міста.
Віктор Степанюк був депутатом Дубенської міської ради останнього скликання. Та більшості своїм друзям та знайомим він запам'ятався відповідальною та справедливою людиною. Наразі він залишив дружину та двох дорослих дітей.
Він як сам такий строгий до себе самого був. І до мене, і до дітей. І він, ну, так і виховував дітей, щоб були відповідальні, щоб були чесні, щоб ніколи не брехали, щоб завжди старалися бути порядними такими людьми. Ну, так вони фактично є. Він дуже хотів, щоб діти вчилися.
Хвороба несподівано підкосила Віктора Степанюка, та він до останнього боровся за життя і не звертав уваги на злоякісну пухлину, що засіла у його тілі.
Не подавав виду, не припускав до себе тієї хвороби, як то кажуть. Він таки терпить болі, що ви собі навіть не можете уявити. Каже, людина, яка слабша духом, то би кричала тут криком.
Останнє прохання, з яким звернувся Віктор Степанюк до дружини, було прослідкувати, щоб на сусідній вулиці влаштували вуличне освітлення.
Увечері він каже до мене: «Маруся, прослідкуй, щоб хлопці світло зробили. Я то, каже, його вже не побачу. Але ти, каже, прослідкуй, каже, щоб хлопці зробили світло, бо я людям обіцяв».
Він мені запам'ятався як дуже справедлива, дуже чесна людина, відповідальна.
Дивуюся, як міг такий невеличкого зросту, скромний, спокійний чоловік, а мати таку глибоку душу.
Відійшла в цей світ людина, яку ми поважали, якої нам не вистачає. І я от сиджу на цій сесії, і ніби його немає, але ти відчуваєш тепло локтем, відчуваєш тепло друга, відчуваєш тепло душі, бо вона ще серед нас, вона ще живе. Душа, живе пам'ять, живуть його добрі справи.